Заняття номер 33. Соціально-економічний розвиток українських земель у складі Російської імперії в 60-х-90-х роках 19 століття. План. Перше питання – піднесення промислового виробництва. Друге питання – розвиток сільського господарства. І третє – соціальні зміни у складі населення. Стосовно промислового піднесення, в другій половині 19 століття Російська імперія переживає період піднесення внаслідок реформ Олександра II. Відбувається формування нових галузей промисловості, зокрема, значного розвитку набувають важка промисловість. От, і якщо говорити про індустріалізацію на території України, то це Криворізький залізнорудний район, Донецько-вугільний металургійний район і Нікопольський марганцевий район. От, були процеси урбанізації, збільшення кількості населення. Усі головні міста з'єднуються між собою за допомогою залізниць і формуються нові суспільні верстви підприємців і промислових робітників. Наприкінці 19 століття українські землі забезпечували 26% загальноімперських прибутків, однак на їх власні потреби використовувалося не більше половини від цієї суми. Використання економічного потенціалу українських земель проявлялося також у тому, що перевага надавалася тим галузям економіки, які задовільняли потреби Російської імперії, зокрема, це вугледобувна, металургійна і залізорудна. Натомість галузі, які могли скласти конкуренцію російським підприємцям, це легка промисловість, підтримки не мали. Внаслідок цього швидкими темпами розвивалися сировинні галузі, а інші помітно відставали. Особливостю модернізації у промисловості було те, що в цей час формується ринок вільнонайманої робочої сили, малоземельність деяких регіонів України, вони призвели до того, що певна частка селянства йдуть у міста для того, щоб влаштуватися і працювати на заводах і фабриках. В цей час відбувається демографічний вибух, тобто різке зростання кількості населення.
Одним із рушіїв індустріальної революції стає масове залізничне будівництво. Спочатку залізниці будувалися для вивезення зерна та інших сільськогосподарських продуктів до чорноморських портів, зокрема Одеса, ну а також для воєнних потреб. Отак, першу залізницю в край збудували в 1865 році від Одеси до Балти. Великі промислові центри залізниці почали з'єднувати лише у 80-ті роки 19 століття. До початку 1900 року на українських землях було прокладено 8417 залізниць. Стосовно розвитку промисловості, він базувався на освоєнні Донецького кам'яновугільного, Криворізького залізорудного і Нікопольського марганцевого басейну. Для тих, хто не знає, марганець він використовується для зміцнення властивостей металів. Зокрема, також в 70-х роках 19 століття починається освоєння Донбасу, залучення іноземного капіталу і утворення акціонерних товариств сприяє розвитку цих галузей. Зокрема, провідні інвестори були із Франції, із Бельгії. От, в результаті чого Донбас перетворюється на головного постачальника вугілля в Російській імперії. Вугільна промисловість бурхливо розвивається. Ну, якщо подивитися на регіон, також можна зачепити сільське господарство. От, по спеціалізації, що вирощували, які регіони. Якщо подивитися на світло-рожевий колір, це вирощування пшениці, зернових, от, виробництво, вирощування буряків, зокрема, це Правобережна Україна, далі, власне, російське генерал-губернаторство, от, вирощування тютюну Полтавщина. От, ну і ми бачимо, які поклади корисних копалин, де вони знаходяться найбільше, якраз таки на півдні. Це залізна руда, марганцеві руди, кам'яне вугілля, ну і сіль. Кам'яна сіль, якщо згадати це Артемсіль, місто Артемівськ або Бахмут зараз називається місто. Ну, стосовно освоєння Донбасу, сюди приїхав підприємець родом із Уельсу, це в Великій Британії. Звали його Джон Х'юз або Юз. От, йому російський уряд безоплатно виділив землі з вугільними родовищами і призначив премію за кожен пуд рейок, які будуть виготовлені на його заводі. Ну і населений пункт, в якому жили працівники заводу, називали Юзівкою. От, пізніше Юзівку перейменують на місто Сталіно або Донецьк. От, і буквально там за 20-30 років Юзівка перетворюється на важливий промисловий центр краю. Якщо подивитись, ось це поселення, це друга половина 19-го, кінець століття, початок 20-го. Це район металургійного заводу, на другому плані будинок. Будинок Юза. В принципі, ось можна побачити шахти Донбасу. Праця була ручною. От, і Криворізький залізорудний басейн. Якщо врахувати видобуток вугілля в імперії, Російській імперії порівняти, тут перше те, що видобувалося в усій імперії, 7,4 мільйонів пудів, а на Донбасі 6 мільйонів, це 60 рік. Ну і якщо подивитися на початок ХХ століття, вже в 100 разів збільшилося видобування кам'яного вугілля і левову частку близько 90%, 85%, 91% навіть видобували на Донбасі. Тобто, яке важливе значення мав Донбас для Російської імперії, тоді вже можна побачити по цим даним. Ну, якщо пояснити, то один пуд – це 16 кілограмів, хто не розуміє. Так, ну і в цей час, по суті, підприємства монополізуються. Що таке монополія? Це Виняткове право приватних осіб, держави, організацій або фірм в різних сферах діяльності, ну, зокрема, в економічній сфері. Тобто виникають підприємства, які мають виняткове право на виробництво там, умовно, рейок, будівництво мостів, там, рейкових скріплень, умовно. Тобто це право надає російська монархія і російська влада. Ну, зокрема, Союз рейкових фабрикантів виникає в 1882 році, Союз мостобудівних заводів в 1884 році, Союз фабрикантів рейкових скріплень в 1884 році. І перші монополії існують переважно у формі синдикатів. Також формуються такі монополії, як Продвагон, от синдикат Продвагон, Продамет, Трубопродаж. От, нагадаю, що таке синдикат. Тобто синдикат це підприємство, от, яке об'єднує декілька галузей, значить, одного виду. От, а трест, відповідно, це монополія, яка об'єднує декілька галузей різного плану. От, ну і, відповідно, продвугілля виникає в 1904 році такий синдикат. Ну і останній контролює 75% видобутку кам'яного вугілля в Донецькому басейні. Ну і розвиток виробництва активно інвестується іноземний капітал. Також машинобудування активно розвивається в цей час. 80% підприємств використовує енергію пари. Зокрема, перший паротяг створюється в Луганському паротягобудівному заводі, який було засновано в 1896 році німецьким підприємцем Гартманом. Ось, до речі, завод. Союз паропотяг. Наступне питання – це сільське господарство. От, якщо ми пригадаємо реформу Олександра II, в 1861 році внаслідок селянської реформи селянство стає особисто вільним.
Власне, якщо брати категорію селянства поміщицьких, державні селяни, по суті, та інші категорії були й особисто вільні, також категорії селян. От, але ця реформа мало покращує економічне становище селянина, тому що розміри наділів більшості селянства були недостатніми для нормального розвитку господарства. Водночас провідники реформи не врахували природного зростання кількості населення, внаслідок чого наділи, якими володіло селянство, стало зменшуватися до катастрофічних розмірів. У 1914 році на тій самій кількості землі, яку вони отримали за реформою, у краї господарювало майже вдвічі більше селянство. Які наслідки цього? А наслідки були в тому, що діти селян у більшості йшли до міст, от, працювати в промисловості. От, якщо говорити про модернізацію, то вона відбувалася повільно, але почали задіюватися, наприклад, парові молотарки, тобто яка перетворювала зерно на борошно. Ну і якщо говорити про класифікацію сільського господарства в цей час, українські землі постачають хліб до центральних губерній Російської імперії і забезпечують 90% експорту зерна. Експорту, тобто вивезення його за кордон і продаж. Тобто Російська імперія має з цього прибутки. Одночасно зі зростанням виробництва товарного зерна збільшується виробництво цукру, ячменю, тютюну. Розвиток товарного виробництва наприкінці 19 століття сприяє деяким змінам у спеціалізації районів сільськогосподарського виробництва. Товарного характеру набуває тваринництво, от, і виникає нужденне село. Тобто це село, в якому селянин не має можливості придбати ні додаткову землю, ні сільськогосподарську техніку. Він позбавлений можливості вести самостійне господарство і тому змушений йти працювати на панській землі. Ну і також в цей час значного розвитку набуває зародження кооперативного руху.
Першим кооперативом вважається засноване в 1866 році споживче товариство в Харкові. Воно розпочинає активну діяльність, створивши власну пекарню, їдальню, підприємство із виготовлення мінеральної води, і розгортає торгівлю одягом, кам'яним вугіллям, дровами і швейними машинками. Однак місцеві купці починають чинити йому перешкоди, заявляючи, що якщо товариство не припинить діяльність, то їм доведеться зачинити свої крамниці. У 1872 році Харківське споживче товариство самоліквідується. Ну, якщо говорити про Південну Україну, окрім Кримського півострова, то це регіон поширення торговельно-зернового господарства. Крим і Бессарабія – це виноградництво, і Полтавська губернія – це один із головних виробників тютюну в країні. Інші губернії, лівобережжя і правобережжя – це регіони переважання цукробурякового виробництва. Ну і, власне, кооператив – це об'єднання людей, які на пайових засадах спільно займаються певним видом господарської діяльності. От. Можна подивитися, як наймити працюють на селі під наглядом керівника, кінна молотарка ось діє. Ну і слід згадати про промисловців-меценатів. От, найбільш відомими такими меценатами були родини українських підприємців Симиренків, Терещенків, Харитоненків, Яхненків, ну і також єврейські родини Бродських, польських Браницьких і російських Бобринських. От займали вони провідні позиції у цукроварінні. Ще раз нагадую, що це правобережжя і лівобережна Україна. От, основні риси підприємців цього періоду – це готовність до ризику, при цьому це поєднується із комерційним розрахунком, освіченість, відкритість. І складовою нової підприємницької етики стає благодійність і меценатство. Зокрема, от першими Прикладами соціальної допомоги цукрозаводчиків було фінансування будівництва шкіл, видання газет, журналів, діяльність наукових досліджень. Наприклад, компанія братів Яхненків і Симиренка побудували містечко для робітників і службовців на 150 будинків із гуртожитком для одиноких чоловіків та жінок, із шестикласною школою, лікарнею, бібліотекою, церквою. Тобто їхньою фінансовою підтримкою користувалися і українські вчені і письменники. Також виділяються кошти родини Терещенків на приміщення Політехнічного інституту в Києві і музею старовини і мистецтв, а також лікарня для чорноробочих і нічліжок. Херсонський землевласник Євген Чикаленко був меценатом різних починів, зокрема заохочував та фінансував видання наукових праць з історії України і підтримував коштами українські газети і журнали, брав участь в українському національному русі. У 60-х роках 19 століття було створено 20 споживчих кооперативів на Дніпрянській Україні. Зокрема, от у родині Терещенків Микола Терещенко засновує династію. От, як це сталося? Щоб не бідувати все життя, Артем Якович хапався за будь-яку роботу, спочатку чумакував, возив на волах сіль, за що йому дали прізвисько Карбованець. Згодом відкрив лавку, пізніше продавав хліб та ліс. Ну а згодом, коли накопичив пристойний капітал, він вклав його в цукрову промисловість, яка стрімко розвивалася. Ну, от, зокрема, прикладами споживчих кооперативів, ось магазин 19 століття ми бачимо світлину. Ну і внаслідок реформ, внаслідок збільшення кількості населення в другій половині 19 століття відбувається урбанізація, тобто ріст міст на українських землях і утворюються нові міста. Фабрично-заводські поселення перетворюються на міста, а залізничні вузли набувають статусу міст. Значне зростання міського населення і збільшення більш ніж удвічі в 60-х, 90-х роках 19 століття. За переписом 1897 року в Україні близько 130 міст. Низька частка міського населення наприкінці 19 століття лише 13% від загальної кількості жителів. Що це означає? Що більшість населення – це селяни, тобто Російська імперія, зокрема український регіон, це <clears throat> аграрна територія. Ну, зокрема, якщо говорити про південь, це регіон швидкого зростання міського населення. Причини в цьому – це активний розвиток фабрично-заводських підприємств, зокрема, Катеринослав – яскравий приклад стрімкої урбанізації. За кілька десятиліть 19 століття його населення зросло в 6 разів. Ну і фактично у другій половині 19 століття в Російській імперії відбувається промисловий переворот або індустріальна революція, що призвели до утворення великих промислових центрів, таких як Київ, Харків, Катеринослав, Одеса, Херсон, Миколаїв, Єлисаветград, Кременчук, Луганськ, Юзівка, Маріуполь, Кривий Ріг. Зростання міст, в свою чергу, призвели до зміни торгівлі. Базари поступово витісняються стаціонарною торгівлею, крамницями і магазинами. Крамниці та магазини зосереджуються у великих промислових центрах. Ну і основний асортимент – це фабрично-заводські товари. У малих містах і містечках для щоденних потреб продовжували функціонувати базари, продаж продуктів харчування. Зокрема, основна стаття прибутків на базарах. Ну і якщо говорити про зовнішню торгівлю, то значну роль це Одеса відіграє. Більшість експорту становить сировина. Поряд із зерном вивозять продукти тваринництва, це м'ясо, сало, шкури, вовну. Одеса, Одеська залізниця. Ну і можна зробити висновок, що економічна політика Російської імперії щодо Наддніпрянської України в пореформений період Змінюються стосовно от нові нововведення відбуваються, нові, значить, застосовуються внаслідок реформ, які стимулюють і капіталовкладення, нові заходи урядом Російської імперії, що призводить до появи фабрично-заводської промисловості, формування нових суспільних верств, це найманих робітників, ну і власників заводів, або капіталістів, або буржуазії. От, і з кінця 19 століття розпочинається швидкий процес монополізації виробництва. Ну і процеси модернізації охоплюють також сільське господарство. Однак через недоліки реформи 1861 року їх результатом стало формування не заможного, а нужденного села. І промислове піднесення дає поштовх до зростання міст. Ну і це, відповідно, впливає на сферу торгівлі.